Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні я покажу, як відновити пароль у Steam. Для цього заходимо в Steam, тиснемо «Увійти», потім «Допомога», «Не можу увійти», «Забув ім'я чи пароль аккаунту». Вводимо сюди e-mail, який був прив'язаний до аккаунту. Проходимо капчу, тиснемо «Пошук». Далі, якщо маєте доступ до e-mail, обираєте відправку коду. Прийде код, і там зможете змінити. Якщо ж немає доступу до e-mail, доведеться відновлювати, натиснувши цю кнопку. Тут заповнюємо всі поля. Ось, наприклад, через код. Відповідно, отримуємо код підтвердження на email-адресу. Відкривши посилання, побачимо такий вхід. Тут можна скинути пароль, email-адресу або вибрати інший аккаунт. Тиснемо «Скинути пароль», вводимо новий. З вами був Waylohr, усім бувай!